Ця місцина у Покровському районі – територія, де проходять екскурсійні маршрути криворізьких гідів. Колишній сквер Суворова у дві тисячі двадцять другому році був перейменований на парк Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. Ця бригада захищала Кривий Ріг, брала участь у звільненні Житомирської та Київської областей на початку Великої війни. Нині цей парк – місце проведення ековікенду.
Минулого року ми відновили проект ековікенду. Відбулося два заходи, і цього року це перший захід такий. Називається він «Історичне коріння», тому що ми прибираємо територію біля парку, парку полку Івана Богуна. В цьому цей парк цікавий тим, що тут переплітається і історія, промислова спадщина, і сучасність, і, звичайно, природа.
Зареєструвалися на участь в ековікенді чимало допитливих і активних криворіжців. Місце проведення заходу обрали не випадково, кажуть організатори.
Тут ще з кінця дев'ятнадцятого сторіччя були організовані рудники по добутку залізної руди. Пізніше, да, шахтним способом почався добуток руди, тобто підприємства промислові виникають, шахти, да, Криворізького залізорудного комбінату тут знаходяться. Сучасне минуле, сучасність та майбутнє – це є футбольний клуб «Кривбас», да, і стадіон «Гірник». Річка Саксагань, яка протікає вздовж парку, являється містоутворюючою, по суті, річкою, тому що люди селилися саме вздовж наших криворізьких річок. І, ну, звичайно, природа цієї місцевості дуже, дуже приваблива. Ну, а дуб взагалі – це символ міці, мужності, могутності, роду, сім'ї.
Цей дуб-довгожитель – візитівка парку. Визначити його вік – перше завдання для учасників акції.
Для цього ми сьогодні запросили Олександра Данильчука, наукового співробітника Криворізького ботанічного саду. Він і зробить заміри дуба і розрахує його вік.
Встановлено, що його вік від двохсот двадцяти п'яти років до двохсот п'ятдесяти років. Тобто він може бути нашим, одного віку з нашим містом. Ось така інформація. В Україні є дуже багато дубів старшого, більш поважного віку, але я гадаю, що наш дуб зможе дожити до віку тих дубів, і цей дуб, напевно, буде свідком нашої перемоги.
Олександр – юний художник, малює старовинного дуба.
Поруч бандурист сидить, кобзар. Коли з натури малюєш, то легше. От ти, коли ти з голови малюєш, то трохи складно вигадати осі оці гілки. От натура, от у тебе вже перед лицем все є, це, скажімо так, змальовуєш.
Після цього хлопець планує Долучитися до прибирання парку. Каже, такі акції дуже корисні.
Щоб розуміти, що природа важлива, розуміти, що смітить не треба. Варто дбати про природу, особливо в Кривому Розі, бо того, що тут багато заводів, екологія і так собі. І дбати, і прибирати.
Партнери заходу забезпечили учасників необхідним інвентарем. Є пакети для сміття, рукавички, вода, аби втамувати спрагу. Близько двохсот людей, розділившись на чотири групи, прибирали зламані гілки, сміття, траву. Гліб сьогодні тут з однокласниками і вчителями.
Я прийшов на ековікенд, щоб очистити цей парк.
Олена прийшла з дев'ятирічною донькою.
Нам вчителька виклала інформацію у Вайбері, щоб ми, ну, кому цікаво, приходьте, будь ласка. І ми зібралися з друзями і прийшли разом всі. Вони залюбки прибігли, скажімо, ми сказали, ми будемо, ми хочемо, нам це цікаво, і майстри, майстер-класи, і туди хочу, і туди, і прибирати, да, цікаво, підемо. Це нормально залучати, скажімо так, до, до праці молодь.
Після прибирання на учасників ековікенду чекала насичена програма. Тут локації на будь-який смак.
Партнерами нашого заходу виступив, виступив футбольний клуб «Кривбас», який е, пропонує декілька варіантів відпочинку. Це футбольний майстер-клас від футбольної академії «Кривбас», це вікторина з брендовими подарунками е, від еф ка і запрошення для саме учасників ековікенду на гру, яка відбудеться в тринадцятій годині, тобто ну, паралельно, да, з нашим заходом. Від кафедри туризму та економіки педагогічного університету буде локація туристичний квест, орієнтування на місцевості, завдання з картою і, звичайно, що подарунки. Екскурсія від одного з найкращих гідів Кривого Рогу Ірини Остапчук, яка познайомить більше з історією і сучасністю саме цієї території. Від ГО «Вільна» буде арт-терапія, нейрографіка та йога.
Для учасників акції цей день не минув марно. Дізнались більше про місто, принесли користь довкіллю і разом відпочили на природі. А це, погодьтесь, найкращий варіант весняного вікенду. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.